Чи дійсно розвінчання в церкві роз'єднує енергетичні зв'язки між чоловіком та дружиною? Ні. Просто дається вам бумажка, да, з церкви, що ви нібито розвінчені. Ніби церква дає дозвіл на другий шлюб. Але на енергетичному рівні нічого не відбувається, тому що не було нічого зроблено. Ритуал вінчання був, да, ви приходили в церкву разом з чоловіком, з родиною, з вінчальними батьками. А ритуалу, який розвінчує, не було. Тому і не буде ніякої оцеї відміни і розриву енергетичних зв'язків. Не вірте в дурниці. Для того, щоб в дійсності зробити роз'єднання енергетичних зв'язків, для того, щоб більше не давати свою енергію своєму колишньому партнеру, робиться спеціальна практика, яка замовляється у спеціаліста. І це тоді дійсності результативно.